Вітаю вас на каналі ПростоСмачно. Сьогодні ми будемо готувати не класичний паприкаш, а з курячого філе із солодким перцем, помідором та яблуками. Саме яблуко стане родзинкою сьогоднішньої страви. Воно додасть філе легкий фруктовий смаковий відтінок та приємний аромат. За рахунок сметани та кукурузного крохмалю соус, що об'єднує шматочки овочів та курки, вийде ідеальним за густотою та багатим смаком та кольором. Тож для сьогоднішньої страви нам знадобиться куряче філе чотириста грамів, перець солодкий двісті п'ятдесят грамів, помідор грамів на двісті, яблуко грамів сто сімдесят, цибуля ріпчаста приблизно сто грамів, двадцятивідсоткова сметана грамів сто, олія соняшникова для смаження, паприка мелена пів столової ложки, крохмаль кукурудзяний одна столова ложка, сіль за смаком. Куряче філе обов'язково промиваємо водою та обсушуємо за допомогою паперового рушничка і нарізаємо шматочками середнього розміру. Розігріваємо сковорідку. Обсмажуємо філе на сильному вогні, поки не з'явиться рум'яна скоринка. Перекладаємо обсмажене м'ясо. Переходимо до цибулі. Чистимо її. Нарізаємо кубиками. І швиденько промивати очі, бо це раз попалася якась термоядерна цибуля. Після того, як відійшли від цибулі, переходимо до солодкого перця. Розрізаємо його навпіл і очищаємо від насіння на внутрішніх перегородках. Нарізаємо перець кубиками. Беремо помідор. На жаль, сезон помідорів пройшов, а в магазині вони всі якісь пластмасові. Але виходу немає, тому беремо найбільш привабливий. Прибираємо кріплення плодоніжки та нарізаємо його також кубиками. Останній претендент на нарізку – це яблуко. Обов'язково чистимо яблуко та прибираємо серцевину. Його також нарізаємо кубиками. Повертаємося до нашої сковорідки, в якій смажили м'ясо. Продовжуємо на ній готувати, додаючи масло та розігріваємо її. Викладаємо цибулю і швиденько перемішуємо. Тепер вона вже не така страшна, тож можемо спокійно продовжувати готувати страву далі. Додаємо перець. Обсмажуємо перець з цибулею на сильному вогні, періодично помішуючи протягом п'яти хвилин. Додаємо до обсмажених овочів сметану, кукурудзяний крохмаль, сіль та мелену паприку. Перемішуємо все до однорідної маси. Поки я намагаюся зробити це якомога краще, у вас є можливість підписатися на канал та поставити вподобайку. Додаємо нарізані помідори та яблука. Прогріваємо все це на сильному вогні приблизно дві-три хвилини.
Накриваємо кришкою сковороду та зменшуємо вогонь до мінімуму. Тушкуємо овочі в соусі приблизно сім-десять хвилин, не забуваючи час від часу перемішувати наш соус. Воду доливати не потрібно, овочі дадуть сік, соус стане рідшим. Додаємо у сковорідку обсмажене куряче філе. Перемішуємо та знов накриваємо сковороду кришкою і тушкуємо блюдо на повільному вогні ще п'ять-сім хвилин. От і все. Наш паприкаш з курячого філе з перцем, помідором та яблуком готовий. Подавати страву до столу можна як окреме блюдо. Також буде дуже смакувати з гарніром, таким як, наприклад, пюре. Смачного! Дякую за твій перегляд і чекаю на твій коментар. Скоро побачимось!